Підтримка у обмін на рідкісноземельні метали. Таку пропозицію напередодні озвучив Дональд Трамп. За його словами, українська влада готова до такої угоди. До того ж, подібна пропозиція була озвучена і у плані перемоги Зеленського. А вчора президент України повідомив, що обговорював це питання під час зустрічі з Трампом у вересні 24-го року.
То що ж, власне, таке рідкоземельні метали? А їх ще називають рідкісноземельними. І чому вони потрібні американському президенту?
Угу.
Журналісти «Прокидайся» розбиралися.
Від побутової електроніки до космічної галузі. Нині рідкісноземельні метали потрібні для виготовлення смартфонів, комп'ютерів, томографів, радарів та лазерів. Вони критично важливі і для виробництва зброї, дронів та ракетних систем. Завдяки специфічній структурі атомів ці елементи мають певні оптичні, електрохімічні та магнітні властивості.
Наприклад, тантал в майбутньому – це штучні сустави, штучна кісна тканина. Це майбутнє. З кожним роком попит збільшується. І спрогнозувати, наскільки він буде збільшений, ми не можемо. Це все залежить від розвитку науково-технічного прогресу.
Рідкісноземельними вважають 17 елементів періодичної таблиці Менделєєва. Є вони і в українських надрах, наприклад, берилій, цирконій та тантал, а ще поклади фосфатних та рідкіснометалічних руд. Проте деякі з цінних родовищ, наприклад, літію, перебувають у руках росіян на непідконтрольній Україні території.
Найбільш цікаві проекти – це <clears throat> Новополтавське, Азовське, Мазурівське, Анадольське. Вони знаходяться на окупованій території. Є невеличкі об'єкти рідкоземельних покладів в Пержанській рудному полі, це північ Житомирської області. Але на сьогодні не визначені ресурсна база і не визначена економічна доцільність відпрацювання цих покладів.
Потенційні родовища рідкісноземельних, таких як тантал, ніобій, літій та титан, є і в центральній Україні. Проте для їх освоєння потрібно чимало ресурсу та фінансових вкладень.
Це середні об'єкти або малі об'єкти, і за ними черга інвесторів не стоїть. Щоб підготовити один об'єкт для промислового освоєння, треба десь 10-12 років. І це в цифрах, якщо в мільйонах доларів, то це мінімум 3-5 мільйонів доларів для які треба на довивчення цього об'єкта.
Вартість розвіданих покладів рідкісноземельних металів та фосфатних руд на підконтрольних Києву територіях оцінюється щонайменше у 3 трильйони доларів. Деякі експерти називають ще більшу цифру – 7 трильйонів. Сполучені Штати мають власні копалини цих ресурсів, проте не в тій кількості, щоб покривати потреби американської промисловості. Ці елементи США доводиться імпортувати з Китаю. Стосунки між Вашингтоном і Пекіном останнім часом є напруженими, тож не дивно, що президент США зацікавився альтернативним постачальником корисних копалин – Україною.